Добрий день! Ми сьогодні почали, як завжди, з прекрасного. Ми сьогодні робимо, як мій внук каже, дуже простий обід. У нас на обід в меню помідорова зупа і шпагетті. Як ми то робимо, будемо показувати. Для помідорової зупи нам потрібно, в першу чергу, цибуля. Ми беремо тільки половинку і ріжемо на кубики. В нас помідорова буде зупа буде не така, як, як у всіх, <laughs> всього народу. У нас буде помідор, помідорова зупа е, така, не така, як у всіх. Цибульку несемо і кладемо в баняк. Баняк. Баняк кладемо на плиту, кидаємо цибулю, не лиємо ще олії, хай вона трошечки підсмажиться і до неї додамо моркву. Ні, моркву чоловік не любить в помідоровій зупі моркву. Тільки цибулю. Можемо дати чесник, але це не обов'язково. О. Моркви не треба. Та взагалі не треба було говорити про моркву взагалі. Зніми тут. Нам цибуля трошечки присмажилася до баняка, наливаємо оливкової олії. І робимо дуже маленький вогонь, тому щоб морква, щоб цибуля нам не горіла. Олії даємо дві столові ложки. Коли наша цибуля вже трошечки чуть-чуть присмажилася, чуть-чуть, ми даємо мелених помідорів. Ну, я мелених помідорів не зробила. Я маю сальсу ді помідори, я її сюди вилию. Сальса в мене така. Якщо нема такої сальси або щось подібне до неї, значить це є ті самі наші помідори, пере, перекручені і перемелені з додаванням цибульки. І все, більш тут нічого немає. Це є пом... І ми от всю сальсу сюди висипали. Но для помідорової зупи ця сальса замало. То ми що робимо? Чистокровні галичани, миємо ту пачку і ту воду, <laughs> яку помили, додаємо в баняк. І цього, правда, цієї пачки, її вона була вже почата, нам мало. Нам прийдеться додати ще одну таку пачку сальси.
О, з другої, з другої пачки ми додаємо знов таке трошки. Ну, не даємо повну пачку, даємо половину тої пачки. Половина пачки лишаємо і додаємо води. Ми все-таки варимо зупу. Додаємо три стакани води. Це все залежить від того, на який баняк ви варите. Вода має бути отака рідесенька. І тепер ми то все накриваємо, солимо і забуваємо. Хай ця сальса вариться. Якщо є м'ясо, лийте сюди м'ясо. Кидайте сюди м'ясо і воно вариться. Поки м'ясо не звариться, так до готовності, майже до готовності, доти хай вариться сальса з ним. Аж тоді ми будемо кидати рис. Накриваємо кришкою і забуваємо. Все, виключаємо. На друге у нас макарони з соусом томатним. Як ми то робимо? Ми беремо цибульку, ріжемо кубиками такими і один чесночок. Розтискаємо його, щоб він дав запах, потім його викинемо. Це все несемо на пательню. Ми поставили сковороду на вогонь. На маленький вогонь доливаємо сюди оливкової олії. Кидаємо в першу чергу чесник. Чесник хай підрум'яниться і чуть-чуть. Тепер кидаємо цибулю. Це я мішаю. Оце я все мішаю. Чесник, як тільки присмажиться, ми його просто викинемо. Він весь свій е, смак і свій запах віддасть цибулі. Так що нам чеснику не треба буде вже смаженого в пательні. От тільки цибулька трошечки підрум'яниться, і ми відразу влиємо у нас оця паста. А у вас можуть бути помідори. Перекручені, перетолочені, просто розкришені на чотири, як великі помідори. Сюди буде ще смачніше, то буде. А мені, нашим, нашим людям, які в мене, моїм дітям, моїм родичам, моїй фамілії подобається отака салса. То я даю отаку салсу. Отакий соус, таку пасату. Як тільки цибулька чуть-чуть присмажиться, щоб вона не виглядала білою. Бо у нас є така одна персона, яка не їсть нас цибулі, вона взагалі погано їсть. І ми все робимо так, аби їй хоч якось нагодувати, щоб вона нічого не бачила.
Зробимо трошки більший вогонь, бо я люблю робити то все дуже швидко, щоб відчути, що, що запах йде, що на кухні щось смачненьке вариться. От я так мішаю. Його не треба мішати. Я просто хочу зараз витягнути чесник, щоб він нікому не попався до... Ще далі. Додаємо цю сальсу. Додаємо сальсу і знову, як галичани, миємо цю пачку. Вроді би як миється, бо то вода вже. І ми цю всю воду цієї повної пачки виливаємо до сальси. І накриваємо кришкою і забуваємо так само про неї. Вона повинна переваритися. Вона, коли переварюється, робиться дуже смачною. Тоді шпагеті будуть дуже смачні. О, ми накриваємо кришкою. У мене така велика кришка. І потім, потім, майже вже при кінці, коли ця сальса буде готова, майже при кінці ми можемо додати варене м'ясо куряче, тоно, з, з, тунець з баночки, все, що хто хоче, хто що любить, або нічого зовсім. І ще до шпагетів я вирішила зробити е, отакий болгарський е, червоний перець. У нас є, правда, один жовтий, але я, напевно, його не буду використовувати, я використаю цей. Значить, забираємо насіння з середини. Так ми робимо. Отак, проколюємо тут всю середину, потім беремо за себе і витягаємо його, так скорше витягається. Щось сьогодні не дуже скоро витягається. Отак ціле все витягається. Це зараз помиємо. Так само другий робимо. Окей. Щоб не обрізати, щоб так, отак. О, отак. І витягаємо всі, всі, всі насінини. Тепер отак почистимо. Заберемо оце все, оце все, що є всередині в перцю. Отак, нам його не треба, бо щоб воно, щоб нам перець не гір, не гір, не гіркнув, чи як. Бо ми будемо його робити солодким. У мене всі люблять солодкий той перець. Сам більше любить мій чоловік солодкий перець. Так любить, що аж вічно говорить, а ти зроби мені солодкий. А я люблю, як роблять сициліанці. З цибулькою, з помідорами, отак. Ну, сьогодні робимо солодкий перець. Всю насіннячко ми звідси забрали, отак. Почистили його. Зараз помиємо. Окей. І наріжемо. О, Ріжеться він пластерками, ну, такими квадратиками. Як хто хоче, так і ріже. Немає значення, як його різати, але краще квадратиками. Бо на сициліанський перець, якщо треба різати, то треба різати так, так повздовж, такими скибочками. Сьогодні ми будемо робити солодкий перець. Окей. Ось так ми порізали перець. Бачите, як ми порізали? Такими пластерками маленькими, квадратиками. Тепер що ми робимо? Беремо, несемо його. Кладемо на вогонь сковороду, вона ще з нас з олією, з, з трошечки з водичкою, ну то нічого страшного. Наливаємо оливкової олії, не дуже багато, окей. Також дві, бачите, скільки? Дві-три столові ложки. Кидаємо перець. Окей. Накриваємо кришкою і забуваємо на якийсь час. Коли ми це все зробили, зараз накриємо кришкою. Накрили кришкою. Тепер ми дивимося, тепер ми дивимося, що в нас робиться з зупою. Зупа у нас кипить гарно, зробимо їй трошки менший вогонь. І через хвилин п'ять будемо засипати рисом. І сальса для цього. Бачите, скільки було багато води, вона була така рідка. Я трошечки додала курячого м'яса. Пам'ятаєте, я вам говорила, що ми розсіл їмо в одному з наших, коли я варила розсіл з курки, а оце м'ясо не їмо, ми його, з нього робимо млинці. Ну, млинці ми не робимо на, на тепер, то я його кинула сюди до саль, до цього, до цього соусу. О. Тут ще немає ні цибу, ні, ні е, солі, ні перцю, нічого, тільки цибуля, чесник я викинула і кинула м'ясо і все. Вода і пасат. Накриваємо і хай воно вариться далі. Чим більше воно вариться, чим більше википає з нього вода і він робиться густий, тим він робиться смачніше. Знову ми вернемося до нашого перцю, якого ми щойно закинули сюди. Трошечки ми його помішаємо і на перших порах будемо його тако помішувати, щоб воно, щоб він нам не дуже так пригорів. І тільки як тільки він трошечки тушиться на олії, будемо доливати води. А це ми поставили окріп на наші шпагетті. Накриваємо кришкою і чекаємо. І забуваємо на якийсь час про то все.
Оце ми знову дивимося до нашого перцю. Ми так дивимося, тому що щоб він нам не пригорів, і щоб він, навіть якщо пригорить перець, він смачний, але краще, щоб він не пригоряв, і ми отак його помішали і лишили. В той час ми промили рис і засипаємо у нашу кип'ячу воду з сальсою. Варимо зупу, тільки один рис. Трошки більше, як пів, як пів стакана рису даємо. Це залежить від того. Мішаємо і на якийсь час забуваємо про нього, накриваємо кришкою. Все. Підійди. Тепер ми дивимося до нашого, до нашої підливи. Вона вже в нас майже готова, але ще, ще така, ну, ну не така, як би я хотіла. Хотіла би більш густішою, щоб я знімаю кришку, кладу її зовсім окремо і роблю, це я, і роблю більший вогонь. І хай випаровується вода. До, до якого, до якого стану вона має випаровуватися, я вам трошечки пізніше покажу. Це лишаємо і забуваємо. Перець, чуєте, як він кипить? Значить, олія вже скінчилася, а лишилося, лишилося тільки е, сік з перцю. Тепер ми, тепер, коли вже олії майже нема, і він вже починає своїм соком шипіти, або вже в власному соці варитися, ми доливаємо, покриваємо його водою. Майже, майже весь покриваємо водою. Не солимо, не перчимо, накриваємо водою і залишаємо його і забуваємо про нього, хай він вариться. Так, отаке суго, відійде трошки. Отаке суго нам має бути. Отаке, бачите, воно вже готове. Ми робимо малесенький вогонь, солимо його досить. І перчимо, хто любить перець. Ми перцю не даємо, потім собі кожен докидає. Наше суго готове, ми його забираємо. Геть. Наше, так, наше суго готове, отаке воно має бути. Ми його лишаємо тут на столі. Хай воно відпочиває, чекає свого часу. Кладемо воду на шпагетті. Ми поставили воду на шпагетті. Соус наш відпочиває, чекає свого моменту. Перець ми налили води. І в зупу, яка в нас кипить несамовито чомусь. Окей, ми так зробили вже малий вогонь. О, зараз перекладемо його десь. Зупа нам у нас кипить. Ну хай кипить, можемо її навіть помішати, подивитися, як там рис з нею компонує. Так, так, обов'язково треба помішати, бо рис любить пристати до дна.
Окей. Так, помішали і хай вариться. Далі прикриємо трошечки. Поки вода в нас не закипіла, ми принесемо собі шпагеті. Наші шпагеті такі. Тут є кілограм шпагеті. Шпагеті номер п'ять, але ми е, можуть бути любі шпагеті, не обов'язково саме такі, можуть бути барілла, вона ще смачніша. Ну, ми маємо такі. Нам треба на сім чоловік шпагеті, то це приблизно, це приблизно буде отакий кулак. Зараз я вам покажу, як я визначаю. В принципі, можна поважити, ну то італійці важать, ми ні. Отакий кулак шпагетів. І я кидаю в кипячену воду. Правда, вона в мене ще не дуже закипіла, але зараз вона закипить. О. Краще, коли є більший баняк, тоді краще. Я подивлюся, чи нам вистачить. Думаю, що вистачить. Шпагетті чи шпагетті? Шпагетті. Ще трошечки докину, чуть-чуть. Такий кулак. Я потім зважу, скажу вам, скільки я зробила. І накриваємо кришкою, щоб воно гарно зварилося, щоб макарони зварилися. Отак їх помнемо їх, щоб, щоб шпагеті не... Окей. Тепер перемішаємо. У нас замаленький баняк для цих шпагетів. Але то нічого, не значить. І отак у нас киплять, у нас кипить перець. Можемо зробити йому менший вогонь, раз він у нас вже так сильно кипить. І все, але навіть його не відкриваємо, навіть на нього не дивимося. Він собі хай кипить, як хоче. Окей. Нам головне зараз шпагеті, щоб закипіли, щоб ми їх могли втопити всі, щоб вони потім нам, як то кажуть, докупи не зліпилися. У мене такий був один випадок, що мій внук сказав, що він сам робить шпагеті, холодну воду кинув. Воно то все щепилося, ти вже навіть виключив. Макарони наші вже зварилися. Бачите, які вони. Я ще попробую їх на смак. О, о, не беруться. О. Уже зварені. Навіть дуже добре. Виключаємо газ. Ставимо його, бо у нас ця камфорка не дуже добре працює. Макарони перекидаємо сюди. Вони в нас не солені, я воду не солю. У нас ніякі макарони, просто макарони зварені. Тепер до макаронів додаємо наше суго, яке ми робили. О.
Так. Тепер ми солимо. Я солю. Я так роблю. Перемішую то все. Окей. Наші макарони готові. Попробуємо, що їм бракує. Солі ні, перцю. Угу. Ну, я так трошки соль роблю перець. Не знаю, чи воно... А, чуєте запах перцю. А кому треба буде, собі до перчуть. Так, Міля? Дуже добрі макарони. Зуп... Зупа у нас вже готова. Я пробую, чи її треба ще досолити. То я ніколи нічого не, не солю. Окей. Все. Сюди можна дати також перцю, трави і таке всяке. Ну, це вже вони все будуть. Я виключаю. У нас можна дати ще присмажену муку. Ну, я того робити не буду сьогодні, тому що вона і так смачна. Я виключаю зупу, зупа готова. Окей. Ми зробили салат з помідорів, дали трошки огірків, цибульки, базиліку і е, оливкової олії. Нічого мудрого тут немає, навіть не показую, як то робити. Накришили як-небудь і додали. Все, це готово. Все. Це у нас потертий сир. Називається він грано падано. Може бути як, це так як парміджано, це одне й те саме. У нас сьогодні грано падано, ми кидаємо сюди трошки, отак. А решту кладемо на стіл, кому треба, нехай собі дороблюють, то кидають самі. Так, до помідорових вже, до помідорової зупи ми ще робимо такі сухарики, на, просто на пательню накидаємо по, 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 подрібненої на, на кавальчики булки, чекаємо, поки вони чуть-чуть підсмажуються. Можна зробити то в духовці. Ну, я чомусь забула в духовці. Ми робимо так, аби швидко. І наш перець вже майже готовий. Зараз подивимося, бачите, готовий. Оце ми відкрили його, поки ми будемо їсти зупу, перець до другої страви, до наших шпагетів буде цілком готовий. От хочу трошки, щоб він випарив ту воду, тому що нам тої води так багато не треба.
Окей. Це я роблю дуже великий вогонь, щоб було дуже швидко. Зашкварена у нас вже готова до зупи. Я кидаю його, її в таку мисочку і несемо до столу. Коли в нас перець отакий вже випарувався, ще може бути більше випаруватися, щоб менше було води, ми його солимо, небагато, отак, посолили трошечки. І додаємо до нього цукру. І додаємо до нього цукру. Угу. Ну, приблизно чотири чайних ложечки. Вимішуємо то. Даємо цукру трохи кристалізуватися разом, подружитися з перцем, сіллю і водою, яка, яка там ще лишилася. От вони так ото подружилися. Трошки їм даємо такого, такої більшої дружби. Отак вони подружилися. Попробуємо, чи ще бракує цукру. Ні, не бракує, якраз дуже добре. І додамо ще яблучного оцту. Багато ні. Дві столові неповні ложки. Все, це вже все готове. Залишаємо так чуть-чуть, щоб оцет ще подружився. Виключаємо і їмо. Зупа наша готова. Зверху оце сухарики. Наш обід готовий. Зупа помідорова зверху з сухариками, шпагетті суго, салат з помідорів і наш перець солодкий. Отак він вийшов і дуже він смачний. Отакий він гарний. Оця юшка дуже смачна. Це не це юшка про, це не олія, це юшка від помідорів, від перцю, від цукру, від солі, від, від води. Смачного! Хай вам буде добре, хай буде мир, не небо над головою. Підписуйтеся, лайкайте і до зустрічі в ефірі.